Одяг. Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка. Запрошую вас на цікаве і захоплююче заняття. А про що буде мова на цьому занятті, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Перша загадка. Натягніть лише на вуха, не злякає завірюха. Що це, дітки? Правильно, це шапка. Не вдягають їх хлоп'ята, мов принцеси них дівчата. Що це? Правильно, це сукня. Я на блискавці буваю, у негоду захищаю. Що це, діти? Правильно, це куртка. Діти, як ви вже зрозуміли, сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про одяг. А ви знаєте, як з'явився одяг? Зараз я вам розповім. Колись давним-давно на нашій планеті завжди було тепло. І людям одяг і взуття були не потрібні. Вони прикривалися широким листям рослин. Але поступово на землі стало холоднішати, і людина почала мерзнути. Не допомагало й вогнище в печерях, де мешкали люди. Літо поступалося місцем осені, а осінь зимі. Люди поступово зрозуміли, що одяг їм потрібний для захисту від холоду й сонця, дощу. Спочатку вони шили його зі шкіри тварин, на яких полювали, кори дерев, листя різноманітних рослин. Але людину вже не зігрівало все це, потрібно було натягнути щось під шкіру. І людина навчилася добувати з рослин волокно, прясти пряжу і виготовляти тканину. Тоді й опанували ремесла прядіння та ткацтва з полотна. Спочатку вони обмотувалися у тканину, але у такому стані було незручно ходити. Тоді вони навчилися шити. Той одяг був довгий до самої землі. Це було незручно, і поступово його почали робити коротше. У такому одязі стало значно зручніше ходити і працювати. З роками люди почали користуватися одягом не тільки для захисту від холоду, але й як прикрасою. Довге вбрання залишилося для свят. Людина почала шити одяг окремо для жінок і чоловіків. Поглянувши на одяг, можна сказати, з якої країни приїхала людина або чим вона займалася. Сучасне вбрання надзвичайно різноманітне. Шиють його з тканин та матеріалів на швацьких підприємствах. Уся продукція поділяється на такі основні види. Верхній одяг – одяг, який одягають поверх плаття чи костюма. Взуття взувають відповідно до одягу. Чоловічий одяг, жіночий одяг, святковий одяг, одяг, який слід одягати на свято тощо. А зараз, щоб краще навчитися визначати одяг відповідно до його призначення, я пропоную вам погратися у гру «Який одяг?». Ваше завдання – посортувати одяг відповідно за його призначенням. Домашній одяг, зимовий одяг, святковий одяг, верхній одяг, чоловічий одяг, жіночий одяг. Приготувались? Виберіть із наведеного одягу лише домашній одяг. Молодці! Виберіть із наведеного одягу лише зимовий одяг. Молодці! Виберіть із наведеного одягу лише святковий одяг.
Молодці. Виберіть із наведеного одягу лише верхній одяг. Молодці. Виберіть із наведеного одягу лише чоловічий одяг. Молодці. Виберіть із наведеного одягу лише жіночий одяг. Молодці. Діти, сьогодні на занятті ми з вами багато говорили про одяг. Дізналися, як з'явився одяг, про його призначення. На цьому наше заняття завершено. Дякую за увагу. До побачення!